Доброго дня, учні! Тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування задач на побудову зображень в лінзі і на обчислення за допомогою формули тонкої лінзи. Так, перша задача – перенести до зошита малюнки для кожного випадку і побудувати зображення в лінзі. Перша лінза у нас є збиральною. Будуємо зображення в збиральній лінзі. У нас є точка А, будуємо зображення спочатку для точки А. Перший промень у нас проходить через оптичний центр, не заломлюючись. Другий ми можемо взяти той, який проходить через фокус до лінзи, а на виході з лінзи він піде паралельно до оптичної осі лінзи. На перетині цих двох променів ми маємо зображення точки А, А1. Побудуємо зображення для точки Б. Перший промінь, той, який йде через оптичний центр лінзи, він не заломлюється. Другий можна взяти той, який проходить через фокус до лінзи. І далі він йде паралельно оптичній осі. Відповідно, на перетині цих двох променів отримуємо зображення точки Б. І тепер ми можемо побудувати наше зображення від точки А1 до точки Б1. Зображення у нас є дійсне, збільшене та обернене. Наступний випадок – це зображення в розсіювальній лінзі. Нагадую, що в розсіювальній лінзі перший промінь, який ми будуємо через оптичний центр, йде так само, як і в збиральній лінзі, і він не заломлюється. Другий промень, який йде паралельно до лінзи, заломлюється через фокус. Тобто можна його провести ось наступним чином. Він заломлюється через фокус.
Ну і тут можна прибрати, щоб ви бачили, що це дійсне, а не уявне зображення, а не звичайне. І ми отримали зображення точки А, А1. Аналогічно малюємо зображення для точки Б1. Тобто перший промень у нас іде через головну оптичну, через оптичний центр лінзи. Другий промень можна пустити через інший фокус лінзи. І тоді, після заломлення, він іде паралельно оптичній осі лінзи. Ось наступним чином. Ну і тут він буде у нас уявним. Таким чином ми отримаємо на перетині зображення точки Б. Відповідно, предмет у нас, зображення предмету у нас зменшене, уявне і пряме, необернене. Задача номер 3. На рисунку показано головну оптичну вісь лінзи, світну точку С та її зображення. Визначити розташування оптичного центра та фокусів лінзи, тип лінзи і тип зображення. Для того, щоб знайти центр, оптичний центр лінзи, з'єднаємо зображення і предмет і продовжимо цю лінію до перетину з головною оптичною віссю. На перетині отримуємо оптичний центр лінзи. Якщо ми подивимось на предмети зображення, то зображення у нас є уявним, збільшеним і прямим. Таке зображення дає Тільки лінза, яка є збиральною, бо розсіювальна лінза дає зображення, яке є уявним і зменшеним. В нашому випадку зображення збільшене. Тому лінза у нас є збиральною. Будуємо збиральну лінзу. І тепер ми можемо побудувати фокус лінзи. Промінь, який йде від предмету до головної оптичної осі, паралельно головній оптичної осі до лінзи, надалі заломлюється через фокуси, проходить через зображення. Тобто з'єднуємо зображення з цією точкою і отримуємо фокус лінзи. На такій самій відстані ми маємо відзначити другий фокус лінзи. Трохи ближче. Фокус лінзи десь ось. Тобто фокус лінзи ми позначили. Два фокуси позначили, центр позначили, тип лінзи визначили, тип зображення теж визначили. Переходимо до наступної задачі. Тепер це задача вже на обчислення за допомогою формули тонкої лінзи. Під час лабораторної роботи учень дістав чітке зображення запаленої свічки. Яка фокусна відстань і оптична сила лінзи, якщо відстань від свічки до лінзи становить 24 см, а відстань від лінзи до екрана 12 см? Дано. Відстань від свічки до лінзи – це відстань від предмета до зображення, позначається літерою D. 24 см. Відстань від лінзи до екрана – це зображення свічки. І це є 12 см. А знайти нам треба фокусну відстань лінзи і оптичну силу лінзи. D.
Переведемо в систему інтернаціональну наші відстані. D буде 0,24 метра, F дорівнює 0,12 метра. За формулою тонкої лінзи 1 поділити на F дорівнює 1 поділити на D плюс 1 поділити на F маленьке. Приведемо до спільного знаменника праву частину. Додатковий множник тут буде F, тут буде D. Спільний знаменник D помножити на F. А тут буде F плюс D. Тоді для того, щоб дістати F, нам треба обернути праву частину. DF поділити на F плюс D. Ну, а оптична сила лінзи дорівнює 1 поділити на F. Перевіримо одиниці вимірювання для фокусної відстані. D вимірюється в метрах, F вимірюється в метрах. Тут так само метр плюс метр. Отримуємо метр в другій степені поділити на метр, що дорівнює метру. Фокусна відстань вимірюється в метрах. Значить, формулу ми зробили правильно. Підставляємо і обчислюємо. D 0,24 помножити на 0,12 поділити на 0,24 плюс 0,12. Чисельник поки залишаємо. Знаменнику буде 0,36. Скорочуємо 0,12 буде 1, 0,3 буде 3. І 0,24 і 3. Тут буде 1, а тут буде 0,8. То дорівнює 0,8 метра, або це дорівнює 8 сантиметрів. Фокусна відстань лінзи 8 сантиметрів. Тоді оптична сила – це одиниця поділити на 8, і це дорівнює 0, на 0,8, на 0,8. І це дорівнює 100 поділити на 8. Скоротимо на 4, тут буде 2, тут буде 25. Тобто оптична сила лінзи 12,5 діоптрії. Наступна задача. За допомогою лінзи з фокусною відстанню 20 см на екрані отримали зображення предмета. Відстань від лінзи до зображення 1 метр. На якій відстані від лінзи міститься предмет? І яким буде це зображення? Оскільки у нас є фокусна відстань 20 см, відстань від лінзи до зображення 1 метр. Для того, щоб зрозуміти, на якій відстані міститься предмет, треба знайти D. Коли ми знайдемо D, ми зрозуміємо, яке у нас буде зображення. Переводимо в систему одиниць F, це буде 0,2 метра. 1 поділити на F дорівнює 1 поділити на D плюс 1 поділити на F маленьке. Формула тонкої лінзи. Тоді 1 поділити на D дорівнює 1 поділити на F мінус 1 поділити на F маленьке. Обчислимо 1 поділити на D. Це буде 1 поділити на 0,2 мінус 1 поділити на 1. Тут буде 10 поділити на 2, 5, мінус 1 поділити на 1, 1. Тобто 4. Тоді D дорівнює 1 четвертій, або це 0,25 метра. Відстань від предмета до лінзи більше за фокусну відстань, більше за фокусну відстань і відстань менша за два фокуси. Тобто предмет розташований між фокусом і подвійним фокусом. Тоді зображення у нас буде перевернуте, збільшене і дійсне, що продемонстровано на малюнку.
Збільшене, дійсне, перевернуте. Наступна задача. Оптична сила лінзи 2,5 діоптрії. На якій відстані від неї потрібно розмістити лампу та екран, щоб отримане на екрані зображення було того самого розміру, як і лампа. Запишемо дано. Запишемо дано. Оптична сила лінзи 2,5 діоптрії. На якій відстані від неї потрібно розмістити лампу та екран, тобто нам треба знайти відстань D і відстань F, щоб зображення було такого самого розміру, як і лампа. Тобто збільшення у нас має бути одиниця. Пригадуємо, що збільшення – це відношення зображення, відстані від зображення до лампи, до відстані від предмету до лінзи. І якщо воно дорівнює одиниці, то відповідно відстань від предмета до лінзи дорівнює відстані від зображення до лінзи, тобто F дорівнює D. Оптична сила лінзи дорівнює 1 поділити на F плюс 1 поділити на D. І оскільки вони між собою рівні, замінимо F на D. 1 поділити на D плюс 1 поділити на D. Тобто це буде 2 поділити на D. Отримали оптична сила лінзи – це 2 поділити на D. Тоді D дорівнює F і дорівнює 2 поділити на оптичну силу лінзи. Підставимо і порахуємо. 2 поділити на 2,5. Або це 20 поділити на 25. Скоротимо на 5, отримуємо 4 п'ятих. 4 п'ятих – це 0,8.
Метра. Або це 80 сантиметрів. Ну і, скажімо, інше, додамо ще, що таке зображення ми можемо отримати, якщо тільки помістимо предмет, тобто нашу силу, нашу лампу, в подвійний фокус. І ще можемо додатково обчислити, що фокус лінзи дорівнює 0,4 метри. На домашнє завдання у вас буде повторити параграф 15, вправа 15, 2, 3 і розібратися в пункті 4, учимося розв'язувати задачі, розібрати задачу номер 1. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.